Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Сьогодні буде ролик присвячений мотоблоку Д Т З чотириста сімдесят. Вже у мене є багато підписників, які цим мотоблоком задоволені і роблять запитання. Хочуть е, побачити е, другу окучку на цьому мотоблоці. Так, другу окучку ви сьогодні побачите. Там у мене буде трошечки маленька вставка. Але вся проблема в тому, що, бачите, я зробив міжряддя для низькорослого арахісу. А в цьому році було багато дощів, і арахіс має набагато більше свою височину. І це, це мені зробило явні проблеми. Проблеми в чому? Окучувати, так як я окучував раніше, в мене не вийшло. Я вам далі на городі покажу, як це все. Ну, може бути окучка або нагортання, е, може бути е, рядна, а може бути міжрядна. В даному випадку ми робили з вами рядну. Рядну. Ну чого, друзі, не вийде вище нагорнуть? Чого не вийде вище нагорнуть? Тому що е, в другій окучці я поставив колеса. Уже у мене не ґрунтозачіпи з фрезами, а колеса, друзі, щоб підняти мотоблок вище. Якщо його ще підняти вище, а це можна. Значить, там хлопці ставлять колеса тринадцять, чотирнадцять на цей мотоблок, знімають ці крила. Ну, я цього робити не буду, тому що у мене є ще мотор Січ, і я моторсічом зроблю о, нагортання подальше. Значить, дивіться, друзі, тут у мене нічого не змінилось. Є опорні колеса і є нагортачі е, диски. Нагортачі диски. Тут я поставив колеса для того, щоб підняти мотоблок вище, щоб можна було пропускати рослину між е, колесами. Друзі, е, ви побачите, як він робить. І все вийшло. Ну, е, височина до редуктора, ясно, що це буде мала. Там у нас виходить вісімнадцять сантиметрів. вісімнадцять сантиметрів височина е, нагортання. Ну, цього замало. Треба сантиметрів двадцять п'ять тридцять. І це ми можемо зробити, друзі, ось таким от Окучником, загортачом, тут по-різному його називають, нагортачом. Значить, дивіться, друзі. Отут були в мене просверлені отвори, я вже показував у роликах. Вони ставляться ось на це місце, на цю щіпку, і ви робите міжрядне нагортання арахісу. Все це получиться, якщо робити, але треба мати відстань одного рядка від другого рядка, друзі, шістдесят п'ять сімдесят сантиметрів. Все ви це побачите на практиці. Зараз на городі я вам все покажу, розкажу. І хочу вам сказати, що в мене там є е- підписники, питають мене, чи варто купляти цей мотоблок. Ну, друзі, я щось так вам скажу, що не іменно цей мотоблок Д Т З чотириста сімдесят я не рекламую. Є маса таких мотоблоків, і Вейма є там дев'ятсот, і ще там є деякі другі назви, Бізон, і, і ну, в общем, отакого класу, отакого класу, вони всі подібні, тільки назви різні. І е, я вам скажу, що я задоволений. Для е, роботи, для роботи на городі це прекрасна машина. А тепер на город. Друзі, ну ось ми на городі. Дивіться, як воно вийшло після двох окучування на, на мотоблокі Д Т З чотириста сімдесят. Цей рік у нас получився багатий на дощі. І м, арахіс погнав вверх. Він у мене такий високий не був. Ось дивіться, е, висота нагортання, висота нагортання буквально десь сантиметрів вісімнадцять-дев'ятнадцять висота. А дивіться, квітки де. Бачите? Ось квітки. Квітки, вони відцвітуть і вони повинні бути закриті. Тобто треба нагортати ще. У мене при посадці, коли я садив, вроді б то все грало, було, дивіться, п'ятдесят сантиметрів, п'ятдесят сантиметрів. Ну п'ятдесят сантиметрів це для такого року, як багатого на дощі в цьому році, це мало. Друзі, чого мало? Я вам об'ясню. Дивіться, Д Т З чотириста сімдесят Б мотоблок. Він іще може нагорнути отими дисками, що ви бачили, отими дисками, що ви бачили, він іще може нагорнути, ну нехай іще два-три сантиметри. Більше він не нагорне. Потрібно, потрібно робити міжрядну обробку окучником, так, так як я вам показував.
А окучником не вийде, тому що колеса, колеса будуть розположені на тридцять вісім сантиметрів. тридцять вісім — тридцять чотири сантиметра це мінімально. Ось дивіться, і колеса, виходить, будуть йти по рядку. Це саме вузький, саме вузьке, е, е, сама вузька розстановка колес. Тобто, друзі, п'ятдесят сантиметрів для Д Т З це буде замало. А скільки ж повинно бути? Якщо ми зробимо шістдесят, шістдесят на міжрядді, дивіться, то ми теж не попадаємо. Не попадаємо, ось шістдесят сантиметрів. Тобто колеса будуть затоптувати нагортання, нагортання, е, цієї землі. Значить, самий оптимальний варіант це, виходить, сімдесят сантиметрів. Я то окучу ці рядки, я окучу моторсічом, но це для шанувальників мотоблока Д Т З чотириста сімдесят Б. Бачите, він погнав, він погнав вище. Він погнав вище. Чого вище погнав? Тому що були дощі. І я, е, якби тут зробив велику помилку. От цих помилок, друзі, не робіть. Міжряддя повинно бути сімдесят сантиметрів. Друзі, можливо, у вас будуть якісь поради. Пишіть в коментарях, підписуйтесь обов'язково. Друзі, ставте лайки. Я завжди вам радий. Всім мирного неба.